Доброго ранку. Зараз швиденько їду на пошту від Флори Фантазії. Це жінка, з якою я познайомилася в Тіктоці. Це просто чарівна жінка. Це Тиндик Наташа. Вона прислала мені саджанці помідорів, тому що вона займається вирощуванням суперсортів. Ви зайдете, можете до неї зайти в Тіктоці, подивитися на цю жінку. Ця жінка просто, знаєте, вона обожнює цю справу, і вона мені прислала розсаду. Так що я швиденько зараз мчуся на Нову почту, і ми з вами потім подивимося, що прийшло, і будемо саджати. Ну що, я вдома. Звичайно, погода така, що саме висаджувати розсаду, тому що йде дощ, але трішки почекаю. Зараз я відкрию, подивлюся, що у нас тут. 110 гривень вартість такої доставки, тому що я чесно вам кажу, я не платила, хоча я сказала, будь ласка, прийшли мені, я заплачу сама. Ну, Наташа вирішила заплатити сама, так що не бійтеся, 110 гривень коштує таке пакування. Зараз я, можливо, їх поставлю ще в кімнату, або поки поставлю туди он в голубятню. Так, ой-ой-ой, дивіться, як по-хитрому все зроблено. Ага, звичайно, вони не поламаються. Дивіться як. Ой-ой-ой. Ой, ви мої манясі. А що це тут таке? Що це тут таке? Ух. Та, звичайно, воно йде. Дивіться, як гарно запаковано. Це якісь квіти. Ого, скільки їх. Багато. Ось. А що це таке? А це таке зелене, як у мене, чи ні? Цікаво. Чи це те, що в горшок? Ну, треба мені запитати. Можливо, це такі кущі, як ото в мене. Та хоч би ж написала, що воно до чого. Наташенька, що це до чого? О, не бійтеся, прийде все супер-пупер. О, вона мені навіть, дивіться. Ось, добриво. 20, 20 на 20. 20 грамів чого? Цього добрива. 20, це теж треба питати, не знаю. І ось помідорки. Ні, це ще не помідорки. Це теж якась квіточка. Ні, це помідорка. Це помідорка. Так, люди добрі, я не буду відкривати їх, чи треба відкривати? Як закінчиться дощ, я їх посажу. Ні, ну, мабуть, треба їх відкрити, щоб вони вільно лежали, правда? То вони тут, як, знаєте, як в тюрмі підняті стаканчиком. Зараз я відкрию. Натуся, дуже гарно, навіть можна деякі не розрізати, вони отак з циліндра виходять. Ну ти мені таку кучагу Прислала. Я не знаю, дякую тобі велике. І ось я ще там не дивилася, на кожному помідорчику написано. Дивіться, який у мене 1,5-метрова висота буде, шоколадне серце. Називається помідорка. Я їх, дивіться, так ось розставила тут. Зараз занесу в хату, тому що я не можу. Я не хочу брати гріх на душу, як кажуть, людина виростила на вулиці, холодина, що я одягла, дивіться, таку куртку, щоб вам показати. Холод собачий, таке неначе приморозок буде. То я поставлю їх в хаті, там немає вітру, ну там не жара, але в хаті. І хай, і тільки сонечко блисне, що буде така погода, я обов'язково їх висажу. Дивіться, дивіться, скільки цих торбочок. Порозносило. Дуже гарно придумано. Жоден, оце помідорчик, але він у землі тут замазаний. Жодний помідорчик, жодна квіточка не зламалася і просто дійшло все дуже-дуже гарно. Дуже гарно, не травмувалося, нічого. Бачите, як людина придумала в такі туби. І дуже все гарно прийшло. Дякую, Наташенька. Під низом я напишу, як називається в Тіктоці канал, а ви будете заходити, дивитися і купувати. Тут помідори. Я просто зараз без окулярів не можу всі вам. Ось дивіться, ось який красивий. Тут написано, ось дивіться, який тут листя, як у картоплі. Це називається рожевий, що тут написано? Рожевий, да? Ні, ротовський. Коротше, сліпе луб'я нічого не бачить. Я вам потім все розкажу. Я таких і назв не чула. Так, Наташенька, ти мені скажи, оце жовтеньке. Я зрозуміла, що це пітунія. Оце такі, як грицики в нас колись давно в дитинстві були, не знаю, як називаються. А оце, це в горшок садити чи садити отак, як у ці кущі? Помідори я все зрозуміла. Помідори підживлювати не потрібно, тому що вже розсада вирощена, вони підживлені. Ото підживлення вона мені дала, бо я сама випросила, чесно кажучи, це підживлювати інші рослини. Мій перець, там, наприклад, синій, який я висаджу. Так що дякую велике. Ну, заінтригувала вас. Це не грицики, я не знаю, як вони називаються, але в нас, зараз я покажу вам, але в дитинстві в нас таке було, отаке. Воно росте такими кущами. Ой, дивіться, як воно називається. Що то Ейсум, снов, що то принцес. О! Сни принцеси. І воно таке, знаєте, заростає таким густим-густим зеленню і цвіте отаким біленьким. Давно-давно у нас в дитинстві в дворі таке було. Ну, можливо, я так думаю, що таке, можливо, не таке, але воно. Так, все, я заносю в хату, бо тому що тут дуже великий вітер і дуже їх тут Шманає. Дякую, Натуся. Чекаємо висадки. Гарно розсада переночувала. Дивіться, як вона піднялася, прямо шикарно. І зараз буду садити спочатку помідори. У мене там покопано, так що сажу помідори. Що я висадила? Ось понаходила горшки, ці пітуні, там такі назви, я не знаю, чесно кажучи, як вони називаються. Це висадила. А оте біленьким, що цвіте, посадила прямо в землю. Я вам хочу показати, ось, Наташа, я правильно посадила чи ні? Ну, некоторі стоять, некоторі трошки прив'яли, то що в нас такий вітер, що це взагалі отаке розстояння я зробила, метр ти казала, і тут отак я зробила. І висадила навіть свої сьогодні сині. У мене сині в цьому году просто шикардосні. Ну, не знаю, як вони <laughs> переживуть оцей вітер. А назви, люди добрі, дивіться, чері, чорна полуниця. Що то там дивна якась, не знаю, що там дивне. Бронзова грушка. Так, люди добрі, дивіться, золоте яблуко. Це все помідори я вам називаю. Рижа, що то там палета чи залета, маністо, козула, сладкий апельсин, грейпфрут десь бачила 100%, рожевий гігант, шоколадне серце. Так, зараз, зараз, зараз. Грейпфрут, бачите, я ж вам казала, що бачила десь грейпфрут. І це бронзова, коротше, бронзова. Оце сіки, оце називаються так оці квіти, що там були. Я ж кажу, що я не знаю, як квіти, то пітуня ампельна дуже красива, я висадила оце. Ну, я її не буду поки місць, я там поставлю на стіл, хай вона приживається. Дякую. Ви бачите, що робиться? Ось за що я кажу, що вітер такий, що це з ума зійти можна. Просто все несе, а коли ж його садити ж треба все одно, ви розумієте? Так що дякую, Наташа. Заходьте, будь ласка, на сайт. Я зараз зроблю скрін Тіктока і прицеплю ззаді відео. Так що дякую велике, хай росте. Я буду за ними дивитися, як за дітьми. Пам'ятаю, що чері — це перший кущ, він уже, мабуть, там вилазить такі малесенькі, як квіточки. Хай росте. Дякую, Наташенька.